Просто дивно, заробляти на речі. Ні, я просто заробляю гроші, і в мене вистачає на речі.
Тому що я була в тій позиції, дивись, я була в тій позиції, коли в мене не стало грошей, от коли я вже була самостійна, коли от цей період був, коли я не могла навіть Зару дозволити собі.
Тобто я не заробляю. Угу.
Але моє оточення все одно було дуже зациклене на тому, який в тебе бренд. Це було прям важливо.
Да.
Пам'ятаєш, до війни, от я прям переживала, я йшла на якийсь івент, і я розуміла, що я нібито як не відповідаю їх статусу.
У Ді було напруження дуже сильне.
І тому я почала, типу, замість того, щоб собі базово якось все дозволити і, ну, заробити і відчувати себе щасливою, я все одно думала, так, мені на цю сумку ще треба стільки, і ще треба стільки, а де ще...
Да.
І я себе так заганяла, що це був просто якийсь жах. І потім прикольно, що це напруження залишилось навіть коли я дійсно собі почала це дозволяти легко, все одно залишилось це напруження, що я маю постійно тут Ів Сен Лоран, тут Луї Віттон, тут Діор, тут все. І в якийсь момент я така, що би що?